Для початку коротко розберемо, як працюють камерні вакуумні пакувальники промислового призначення. При першому вмиканні або при зміні продукту встановлюється час вакуумування, запаювання та охолодження. Потім кладемо продукт у вакуумному пакеті в пакувальник. Закриваємо кришку та процес вакуумації починається автоматично. Займає процес у середньому 30-90 секунд. Після процесу вакуумування кришка автоматично відкривається і можна забирати вже завакуумований пакет. Час вакуумування буде залежати від ступеня вакуумації, який задовольнятиме. Умовно, можна досягти високого ступеня вакуумування, але це буде довше за часом. Час запаювання та охолодження буде залежати від товщини пакета. Також, якщо вакуумування піде не так, як треба, є кнопка аварійного стопу. Є кілька критеріїв підбору вакууматорів. Найголовніше – це підібрати камеру пакувальника під пакет із продуктом. Тобто продукт повинен легко поміщатися в пакет і також вільно поміщатися до камери. Зверніть увагу також на глибину камери. Кришка повинна вільно зачинятися. Не варто забувати, що пакет піднімається під час відкачування повітря з камери при запаюванні. І навпаки, коли пакет невеликий, а камера велика, його можна трохи підняти до зварювальної планки. Для цього можна використовувати підкладку, наприклад, у вигляді дерева. Бувають вакууматори з однією та двома запаювальними планками. Це необхідно для збільшення продуктивності. Можна розмістити більше маленьких пакетів чи вузьких витягнутих пакетів. Пакети, крім розмірів, бувають різної товщини. Товсті пакети необхідні, наприклад, для ребер або для риби, що містять виступаючі частини, як гострі плавці або кістки. Відразу зрозуміти, яка товщина пакета необхідна, не завжди виходить. Тому спочатку краще брати на пробу невелику партію пакетів, штук 200, а не відразу 5-10 тисяч. За типом виконання вакуумні пакувальники бувають підлоговими та настільними. Вони повністю ідентичні за винятком висоти корпусу, а також на підлоговій версії зазвичай присутні колеса. Звідси йде недолік настільної моделі. Всі елементи керування скомпоновані на меншій площі. І тут, як і з компактним автомобілем, дістатися при ремонті чи обслуговуванні стає складніше та довше. За кількістю камер зазвичай бувають одно- і двокамерні моделі. Двокамерна відрізняється лише продуктивністю. Поки відбувається вакуумування в одній камері, можна займатися викладкою та забором пакетів в іншій. Чим більше камера, тим потужніший потрібен вакуумний насос. На задвоєних моделях йдуть зазвичай два насоси.
Додатково також бувають моделі із газонаповненням. Ці моделі мають зовнішній патрубок для підключення балона із газом. Принцип роботи той самий, що і без газу, тільки після вакуумування і перед запаюванням пакет і камера насичуються невеликою кількістю газової суміші. Сама суміш газу підбирається, виходячи з продукту. Наприклад, для риби та м'яса це два різні склади газу. Щоб підібрати пакети та пакувальник, можна надіслати свої зразки до нас на тестування або приїхати самостійно на склад. З вами був Андрій Лесик від компанії ABC Tech. Всім теплої та мирної зими!